Він цю землю спізнав, наче тіло коханої. Він торкався до неї і вдень, і вночі. Ніжних квітів на шкірі із променів тканої, і медів усіх сонць на солодкім плечі. Вся одежа землі ніби сяйвом гаптована, павутиння з росою тремтіло, як шовк. Ця знайома земля була болем зґвалтована, так самотня у людному світі, що змовк. Час землі – календар, з нього вирвані дати, дати вирвані болем і зяють, як шрам. Ще ніхто не навчився від них лікувати, тільки ті, в кого піксель або мультикам. Кожен пагорб і вигин стежини незнаної, може, вирвані з світу, не вирвані з них. Він цю землю любив, наче душу коханої, він землею назавжди в обіймах міцних. І тому доторкнеться трави молодої, що зросте на полях світанковій імлі, там, де рани і пам'ять полеглих в двобої, на такій незнайомо знайомій землі.